Є реально сакральні речі, які м, мають е, таке широке значення взагалі там в українській культурі. І от е, завжди хочеться всім сказати, що просто а давайте ці якраз речі не чіпати. Так, якщо щось розцяцьковане, ок. А якщо ви це хочете якось адаптувати, щоб це було гарно, добре і по-сучасному, то, будь ласка, сакральні речі вивчіть, дізнайтеся, як це повинно бути, що з ним робити, на що воно взагалі треба було, чому на весіллі таке робили, і після того робіть. А просто так поспівати і натягнути косинку на голову – це таке діло дуже просте, мені здається.
Особисто для мене Сарненський район, як такий, він вражаюче архаїчний. В ньому збереглись найдавніші традиції, які були раніше в багатьох регіонах України, але залишились на сьогодні вкрай мало де. На жаль, у нашому проєкті ми не можемо показати всі обрядодійства і всі етапи весілля – заручини, сватання, понеділкування, снідання. Вони в наших роликах відсутні, адже вони важкі у відтворенні, є мало респондентів, які пам'ятають, як це насправді проходило. Тому ми показуємо фрагментарно невеличкі замальовки, в яких бачимо основні етапи весілля, без яких воно, в принципі, неможливе.
Весілля починалось, ну, з випікання короваю. Е, Коровай пекли е, в суботу. Коровай на весіллі пікся один тільки в молодого. Е, Збиралися найбри- найближчі родичі молодого. Це е, мали бути обов'язково одружені молодиці, які добре живуть у парі. М, Головна така коровайниця — це була хрещена мати молодого.
І е, коровай весь теж оспівувався, та? Як, як коровайниці йшли е, до хати, в якій випікався коровай, як вони, вони співали, вже по дорозі співали, що ми на коровай йдемо, що ми з собою коробочку яєць несемо, е, і, і масло несли з собою, і, і борошно несли е, до хати. І кожен крок проспівувався.
Короваю наш раю, я тебе обираю, около кольцями в зелені червонцем, около ніточками в зелені квіточком.
Цікаво, що весільне деревце в Сарненському районі було на короваї. А прикрашали саме дуже добре, прикрашали ці гілочки, встромлені в коровай, парну кількість їх. Спочатку їх обмотували і обпікали тістом, потім прикрашали папером, квітами, барвінком. Тобто дуже сильно прикрашали так, що коровай за цими прикрасами майже не був видно, тобто навіть тіста не було видно. Це було такий яскравий атрибут.
Вишневі гілки пояснюють тим, що вишня – це плодове дерево, і це робили для того, щоб молода пара була плодовита, щоб у них були діти.
Після того, як коровай уже замісили і він підходить, в хаті відбувалися такі бешкети. Коровайниці просто дуріли. Вони одне одну вмивали тою водою, яку діжу мили. Вони одне одну могли обсипати борошном. Так само нападали на всіх зустрічних, навіть якщо чоловік, який зайшов у хату, чи десь когось зустрінуть, десь поряд з хатою, теж їх там і цілували, і, і мили водою. І найцікавіше, що брали пікну лопату, яка мала теж певну обрядову таку сакральну місію несла, крім того, що, щоб не, що нею хліб саджали в піч, а нею одна одну просто били цією лопатою. І почесна місія була вилити з вимитої діжі, ця вода вважалася цілющою, особливою, вилити під, під дерево, під плодове дерево цю воду, це було особливо. І як несли цю, цю, цю діжу в садок, то навіть кропили все обійстя водою, щоб вона давала це на родючість. Тобто, власне, весілля була, всі обрядодії весільні, вони були провокацією родючості.
Цікавим є те, що саме в Сарненському районі шлюбом називали вінчання. І казали, що от у неділю рано відбувався шлюб, а вже саме весілля після нього.
А уже зранку, в неділю, в молодої збиралися дівчата, найближчі родичі молодої. Молоду хрещена мати могла одягати і дружка допомагати, і так само мама нареченої. І при цьому співались теж весільні пісні. Молода прощалась ніби зі своєю родиною.
Дуже важливо, коли до шлюбу йдуть, співають багато пісень, і саме співають, що е, вороги, не переходьте дороги. Всі люди е, в селі знають, що коли молоді йдуть до шлюбу, йдуть, е, вся родина йде, щоб дороги не переходити. Та?
Молода була повністю вбрана, її садять на подушку, і брат їй розплітає косу. От. І після цього вже фактично вона косу не заплітає.
Особливість одягу нареченої полягає перш за все в тому, що одяг нареченої завжди більш святковий, ніж е, зазвичай, бо це все-таки, е, по суті, найважливіша подія в житті дівчини. Із зафіксованої інформації, то е, вінок нареченої в Сарненському районі був із е, стружки, із такого тонкого паперу, е, різних кольорів, переважно білого, синього, червоного, е, можливо, зеленого. Е, це такі зроблені е, квіти, е, умовно кажучи, квіти фантастичні, такі круглі. І от ряд таких приблизно сім, могло бути дев'ять е, таких квіток, які вдягалися поверх розпущеного волосся саме. Сарненські сорочки, вони е, вишиті переважно червоним, червоно-синіми орнаментами, е, рідше білими, але весільні сорочки переважно були червоними.
Поняття декору, тобто поняття прикрашання одягом, в традиційній українській культурі стоїть на останньому місці. Перше, що надавалося цій вишивці, це захисна, оберегова, сакральна функція. На весільній сорочці найбільша кількість символіки і вишитих тканих знаків, які була присутня, це, звичайно, ромб. Чому саме ромб? В народній традиції квадрат – це є символ матерії. Матерія – все, що ми бачимо навколо у світі. Але квадрат – це є матерія, яка статична і перебуває в спокої, вона міцно стоїть на своїй основі. Якщо ми поставимо квадрат на один кутик, ми побачимо ромб. Це вже матерія, яка перебуває в динаміці, в русі, вона щось продукує, вона не стійка, вона постійно мусить знаходити цю рівновагу. І саме матерія, яка перебуває в русі, вона і є тим джерелом, яке може бути родючим, плодючим і створювати нові об'єкти. Для того, щоб вишити одну сорочку, необхідно було витратити більше місяця свого власного часу. І е, найбільша кількість сорочок, яка була зафіксована в приданому для нареченої, сягала вісімдесяти сорочок. Коли молода виходила заміж, ставала вже дружиною, у неї з'являлися діти, у неї з'являлася власна, скажімо, нерухомість, тому що в українській народній традиції не прийнято було, щоб молода родина жила з батьками. Тому у молодої сім'ї з'являлася власна хата, власне господарство, худоба, поле, садок, город. І це все займало настільки багато часу, що молода жінка уже, вона просто не встигала вишивати такі пишні сорочки і виготовляти їх в такій великій кількості. Тому все, що вона виготовила, виготовила за процес свого дівування, саме все це і ставало її майбутнім гардеробом. І а, взагалі не прийнято було, щоб старша жінка та й старший чоловік теж, щоб вони одягали нові речі.
Молодий був убраний у довгу сорочку. Сорочки чоловічі і по всьому Поліссю, і, зокрема в Сарненському районі, досить довгі, сягали по коліна, а то навіть і за коліна. Декорований був поділ сорочки часто, це як ознака такої святковості, пазуха на сорочці, стоячий комір і манжети вишиті. Під штани, штани весільні могли бути не з полотна, а, наприклад, із домашнього сукна. Сорочку підперізували плетеним широким поясом, як на Поліссі кажуть, браним поясом. Дуже цікаві шапки саме там із доморобного сукна. Вони шили і декорували їх вовняними кольоровими шнурами і вишивкою. Шоломок називалась шапка така на чотири роги, на чотири кути денце цієї шапки і з китичками такими. Коли вінчалися в церкві, то накидали обов'язково білі свити, молодий і молода. А часто свити нареченому і нареченій шили із чистого сукна, і така свита була дорогою, і це теж свого роду як для підкреслення статусу. Обов'язково молодий і молода на весіллі взували чоботи, бо на Поліссі люди жили досить бідно і переважно всі ходили в постолах. А от уже обов'язково молодий і молода, як м, головні на весіллі, їм батьки старалися вже надбати таке взуття. Чоботи для молодої черевики, можливо. Мені дуже важко сказати, скільки вони коштували, але чоботи їх у людини взагалі могло бути одна або дві пари на все життя. От. І навіть до церкви, коли йшли люди, хто багатший мав чоботи, то до церкви йшли в постолах, біля церкви перезувалися, вдягали чоботи, службу відстояли, вийшли з церкви, зняли чоботи, взули постоли і на плечах додому понесли чоботи, поклали у скриню і лежить там до наступного свята чи неділі. Ну, це все залежало від можливості людей, бо завжди були більш багатші, менш багатші. І не всі їх, в принципі, мали. Наприклад, якщо молода не мала чобіт, їх могли і позичити на весілля.
Як і сьогодні, молоді обов'язково одягали обручки. Каблучки в Сарнах вирізняються своєю вишуканістю, але одночасно простотою. Їх виготовляли місцеві ювеліри і виготовляли їх не з золота чи срібла, як в більшості регіонів, а з якогось простого дешевого матеріалу. І бабусі часто кажуть, що навіть після цих каблучок залишаються чорні сліди.
Каблучки робили із алюмінією. Він тоді ще вважався, ну, дорогим металом, його промислово не видобували. І місцеві ковалі робили персні, е, інкрустовані е, різними емалями, переважно з геометричними такими символами, хрестами, ромбами. Намисто обов'язково молода вдягала. Е, могла позичити намиста, щоб було багато намиста. На Поліссі, саме в Сарненському районі, вживали переважно скляне намисто. Дуже часто зустрічається е, давнє дрібне червоне венеційське намисто з венеційського скла. От, також вживали такі медальйони е, з обох боків скляні, а всередині були такі різні релігійні сюжетні малюнки із фольги, і їх, вони називались молітовки. Їх люди приносили з Почаєва.
Спочатку йшли попити або змовини. Це коли е, ішла, ішов молодий, йшло з ним кілька родичів, міг йти хрещений чи одружені чоловіки, ішли, стукали в двері до молодої. Наступний етап або запоїни е, вже називався перша свадьба, перше весілля. І е, розпивали пляшку. Знову ж таки, приходили з хлібом, ніколи не йшли з пустими руками, розпивали пляшку, а щоб ця пляшка не лишалася пустою, насипали в неї жита. Це характерно для цього регіону, насипання жита в пляшку, перев'язування стрічкою, і через все село йшли, щоб, щоб бачили цю пляшку. Це було дуже почесно, це як, як перемога, знаєте, з такою перемогою, що дівчина, дівчину вони взяли.
От. І гуляли в молодої на весіллі, а потім у молод... родичі молодої залишалися в молодої, а батьки е, обмінювались хлібом, і свати їхали, у молодого було окремо своє весілля, у молодої своє весілля.
Під час весілля є е, така дія, як обмін двох батьків. Це, власне, тато молодого і тато молодої, які приїжджають обов'язково, їм мами видають хліби, коли вони йдуть на весілля, і вони несуть його в хустинках. Під час весілля вони в якийсь момент, в будь-який момент, коли їм захочеться, вони мають ними обмінятись, на знак того, що вони міняються дітьми. А подекуди розказують, звісно, що забували тати і часто верталися з тими хлібами додому, але вони би мали це робити.
А вже біля церкви, після вінчання, після того, як молодих звінчали, то вся родина молодого, це свати, вони вже разом їхали До молодої на весілля. Дуже багато гостей на весіллі не було. Це могло бути там, ну, від тридцяти до п'ятдесяти чоловік.
Роль хресної матері на весіллі особлива. Власне, на неї покладалися основні клопоти, основні турботи, і все, вся обрядовість, фактично вся обрядовість, яка була пов'язана з матір'ю, стосувалася саме хрещеної матері. Ми робимо висновки, що на весіллі хрещені батьки складали свої повноваження. Власне, тому так багато присвячено їм, надано їм уваги.
На відміну від інших регіонів, у Сарненському районі е, дружка була лише одна у молодої, адже в інших могло бути десять, це все незаміжні дівчата. Тут була лише одна, яка слідкувала за тим, аби молода весь час гарно виглядала, все було в порядку, слідкувала за тим, аби до неї не підходили і не торкались там чужі люди, аби весілля проходило так, як має, аби всі обрядодії відбувалися вчасно і так, як має бути.
Порівняно з іншими регіонами, дуже часто е, молода і дружка дуже схожі, і вінки у них дуже подібні. От саме е, в Сарненському районі дружка е, була вдягнута у хустку, е, якусь таку барвисту, часто не полотняну е, доморобну, а таку вже мануфактурну.
Молоді дівчата, тобто незаміжні, як і старші жінки, ходили в Сарненському районі з покритими головами, але відрізнялись тим, що у них з-під цих головних уборів обов'язково мали виглядати стрічки і коси. Тобто вони показували волосся, але через те, що на Поліссі там своєрідний клімат і своєрідні погодні умови, всі ходили з покритим волоссям. Друж, на відміну від дружок, було троє. Обов'язково це мала бути непарна кількість, аби з молодим вони складали парне число. Цікаво, що у Сарненському районі старший дружба обов'язково мав батіг, гарапа, там так кажуть. І він перед кожною дією е, робив такий удар, який означав, що ця дія має відбутися. Коли вони йшли до церкви, він обов'язково по дорозі е, бив цією гарапою. Е, існують різні повір'я, які е, люди вірять в те, що саме там удар батогом або гарапою він відганяє різних злих духів, і тоді там злі люди або там які не можуть осуджувати, або не будуть підходити до цього дійства, таким чином захищаючи молоду пару. Наприкінці весілля обов'язково відбувався обряд обдаровування молодих. Тобто всі гості, родичі, які прийшли на весілля, обов'язково несли подарунки. Ну, зараз несуть холодильники, різноманітні праски, все, що потрібно. На той час були теж практичні речі, дарували молодим. Дарували фартухи, полотна, намітки, все, що могло згодитися їм у хазяйстві. Але водилося, що старші жінки дарували, наприклад, полотно, молоді дівчата дарували фартушки, які часто самі шили для нареченої.
Одним із найбільш улюблених подарунків для жінок була червона хустка. Такі хустки завозилися на ярмарки по всій території українського Полісся від Волинської до Чернігівської областей і стали невід'ємною частиною костюму Сарненського району.
Коли весілля йде кілька днів, для того, щоб всі ритуали оспівати до кожного обряду, до кожного ритуалу, це понад чотириста пісень. Та? А самих мелодій їх було десь від десяти до, до сорока. От благословіння – це одна з головних таких весільних пісень, молитва, яку співали обов'язково. Коли вона вибирається із своєї хати до, до хати свого чоловіка, теж тужливі пісні. Коли, звичайно, шлюбна ніч, то жінки співають сороміцьких пісень. Значення сороміцькі пісні мають таке важливе, вони дійсно не просто для гумору, хоча і гумор присутній обов'язково на весіллі, але вони виконувалися для того, щоб стимулювати молодят до, до роботи. Та? Тому що молоді одружувалися, вони були дуже дійсно молоді, їм було інколи нареченій молоді було й тринадцять років, чотирнадцять, п'ятнадцять років. І до шлюбу вони <clears throat> досить часто навіть не цілувалися. І коли їх повінчали, і перша весільна шлюбна ніч, то її ж треба з толком провести, та, а не просто лежати. То для того й співались ці сороміцькі пісні, вони їх накручували на, на активну роботу вночі.
Сороміцька пісня, вона, власне, дуже поетична. Це з часом вже з'явив, з'явилась лайка в сороміцькій пісні і навіть там мат, от, і, скажімо, більш сучасні, сучасні сороміцькі пісні. Раніше це були дуже такі метафоричні тексти. Скажімо, от є пісня «А в тому саду чисто метено, ще й хрещатим барвіночком дрібно плетено». Скажімо, мені здалося, що це така дитяча пісня, але, власне, йдеться про, про цноту дівочу, а в тому саду чисто метено, ще й хрещатим барвіночком дрібно плетено. А в тому саду ніхто не бував, лиш молодий Андрієчко коня попасав. Тобто, якщо не розуміти метафори, здається такою собі, та пісня така лірична, така ніжна про, про хлопця молодого, так. А якщо розуміти, власне, цей підтекст, то, вочевидь, розумієш, що український народ є дуже поетичний.
Дружка і хрещена мати у коморі готували постіль для шлюб... першої шлюбної ночі молодих. Е, гості гуляли у хаті, а молодих вели у комору. Е, обряд комори, він е, мінявся е, з часом. У двадцятому столітті, до середини двадцятого століття він переважно вже пропав. От. А в той час це був такий обов'язковий м, обряд невід'ємний на весіллі. І дуже важливо було, щоб молода була чесна, тобто не займана до весілля.
От, оскільки люди були, дуже вірили в, обряд, в, в певні такі сакральні моменти, тому е, можна було не перевіряти молоду на чесність, а відразу зрозуміти потім по її поведінці. Тому що нечесна молода е, не сяде на діжу, якщо їй запропонують, нечесна молода не зможе перескочити вогонь, нечесна молода не заспіває пісню на, на, на кухрі. Тобто були певні речі, які і так показували, правду вона каже чи ні. Покривали молоду в Сарненському районі двічі. В принципі, і в сусідніх районах так само. Перший раз це відбувалося в її хаті, в хаті молодого, прямо на посаді, хрещена мати на рогачі, на вілошнику, чи вона брала намітку, нав'язувала намітку, обходила їх кругом і накидала цю намітку, нав'язувала не руками, а саме через вілошник чи через якийсь довгий предмет вона накидала на молоду. І таким чином молоду вже везли до молодого. І потім ця намітка, на яку накрутили молоду, так само вілошником чи палицею знімалася з молодої в хаті молодого, і вже свекруха нав'язувала на неї хустку або свою намітку. Можливо, це пов'язано дійсно з давніми віруваннями, що це особи в перехідному стані, щоб не нашкодити їм і не нашкодити собі, до них не торкалися.
Є ще досить важливий, не, не досить, а взагалі найважливіший, мені здається, елемент українського весілля – це намітка на голові у нареченої. Це коли вже наприкінці весілля або старші жінки, або там подружки, ну там це в різних регіонах по-різному було, коли вони заплітають косу, все збирають під головний цей убор на голові, який називається намітка, і вже наречена ніколи його не знімає, тому що ходити з непокритою головою це було, ну, тобто з голов-, з непокритою головою ходили просто там гулящі жінки. Е, тому в цьому випадку в нас більшість, коли кажуть, що в нас е, український стиль весілля і підгоріла сосна, там щось намагаються зняти з голови нареченої, чимось її там накрутити, то це взагалі, то, то вже взагалі не про ето.
Кожна дія на весіллі, е, вона має своє своєрідне сакральне значення. І більшість з них для нас уже ці значення невідомі. Але е, те, що ми не знаємо цих значень, не означає, що ми не повинні їх відтворювати і берегти. Е, адже наші весільні традиції – це наш спадок, і нам не варто ними нехтувати сьогодні.